Привіт, петролхеди! В коментарях під попереднім випуском роздумів Кларксона більшість одобрила новий формат в угоду більш швидкому виходу відео. Тож тепер роздуми Кларксона будуть виходити частіше. При цьому всі решта форматів, включно з перекладами оглядів авто від Кларксона, будуть з уже звичним відеорядом і також виходити регулярно. Дякую за вашу активність і зворотній зв'язок. Ви впливаєте на те, який контент і в якому вигляді виходить на цьому каналі. До речі, якщо ви чи хтось з ваших знайомих займається 2D-графікою, анімацією чи AI-відео і може намалювати не бісячого Кларксона, який стоїть поряд з трактором Lamborghini, напишіть на пошту каналу чи в Telegram. Спробуємо покращити анімацію з Кларксоном. Отож, тримайте новий випуск. Ця стаття має назву «Фермери – нові шахтарі. Пішаки в політичній грі». Поїхали! Я розумію, що цей розділ The Sunday Times призначений для коментування подій минулого тижня. Але для початку я хочу повернутися до страйку шахтарів 1984 року. Я не хочу зупинятися на тому, що його спричинило, і мені байдуже, чи ви були на боці Тетчер чи Скаргіла. Я просто хочу зосередитися на людях, які опинилися в центрі всього цього, на шахтарях. Я виріс у шахтарському районі. З даху нашого будинку я бачив 5 вугільних ТЕЦ і 2 шахти. У ясний день я також міг бачити завод, місце, де виготовляли паровози, як от Flying Scotsman і Mallard. І куди б я не сунувся, навколо були ті, хто по суті тримав усе це на ходу. Та й взагалі тримав на ходу всю країну. Чорнолиці, за кермом Лади, армія людей-кротів, які проводили третину свого життя під землею. Так, це не помилка перекладу. Джеремі дійсно пише про Ладу, бренд тоді ще радянського автовазу. Перші автомобілі Лада почали офіційно продаватися у Великобританії у 1974 році. Найпершими моделями були Лада 1200, це ВАЗ-2101, та Лада 1600, це ВАЗ-2106. Потім також продавали інші моделі – Лада Ріва, ВАЗ-2105, Нива, сімейство Самара. В пікові роки ВАЗ продавав близько 30 тисяч авто на рік. Для порівняння, Ford Escort в ті ж роки продавався накладом в 250 тисяч авто на рік. Проте це все одно дуже суттєвий показник. Лада приваблювала надзвичайно низькою ціною у порівнянні з британськими та західноєвропейськими аналогами. У 1980-х Лада коштувала менше половини ціни того ж Ford Escort. І хоч з радянських авто багато кепкували через застарілий дизайн, погану динаміку, низький комфорт і велику витрату пального, вони були дешевими і простими в ремонті, що подобалося частині британців, особливо в шахтарських робітничих районах.
Мені було цікаво дізнатись, що офіційні продажі «Лада» у Великобританії повністю припинилися тільки в 1997 році, офіційно через нездатність задовільнити нові екологічні норми євро і низький попит. Тобто до 1997-го було ще норм з попитом. Ну, але з іншого боку, в тій же Німеччині та Чехії до 2022-го діяли офіційні дилери «Лада». І досі там є попит на Ниву. Сірі дилери возять їх, і там все ще можна їх побачити на дорозі. Коротше, в світі ще є багато неосяжних речей. Це був спосіб життя. Твій дід був шахтарем, поки його не забрав пневмоконіоз у 40 років через постійну роботу в шахті. Твій батько був шахтарем. І після того, як ти одружився з дочкою шахтаря, з якою сидів за однією партою в школі, вугільна рада давала тобі будинок, і ти теж ставав шахтарем. Усі твої друзі були шахтарями. Ви разом милися в душі, грали в снукер у клубі робітників і ділили пакет чіпсів по дорозі додому. У нас була собака на ім'я Доді. Вона чекала, доки не пролунає свисток з найближчої шахти, сигнал про кінець зміни, і тоді вирушала в турне селом, збираючи залишки з шахтарських ланчбоксів, які поверталися додому. Я досі пам'ятаю день, коли шахту закрили, і свисток не пролунав. Вона була спустошена. Як і всі ми, бо коли шахта закривається, люди, які там працюють, втрачають не просто роботу. Вони втрачають все. Звісно, це ще можна було б якось зрозуміти, якби вугілля у пластах справді закінчилося. Але у 1984 році воно не закінчилося. Шахти закривали, бо пані Тетчер втомилася, що її тримає в заручниках Національна профспілка шахтарів, і вирішила перевести електростанції на газ. Тобто шахти зупиняли з політичних причин, але, як я вже сказав, я не про це зараз хочу говорити. Скажу лише, що шахтарі тоді були охоплені сумішшю глибокої печалі і люті. І сьогодні я бачу точно таке саме відчуття розгубленого відчаю, тільки вже в селі. Бо фермери тепер це нові шахтарі, пішаки в політичній грі, якої вони не розуміють, і яку програють вщент. Останніми роками їм казали:
Урядові гроші будуть тільки в тому разі, якщо припините вирощувати їжу і займетеся чимось екологічно дружнім.
Багато хто так і робив. А тоді, і ось ми нарешті добралися до актуального, лейбористи оголосили, що після 2026 року гроші отримуватимуть лише дрібні фермери. Вони, очевидно, думають, що якщо в когось багато землі, то він купається в грошах. Але спробуйте сказати це фермеру десь у горах Йоркширу чи Шотландії. Більшість з них штани мотузкою підв'язують. І це ще не все, бо якщо фермерам більше не платитимуть за програми відновлення природи, то вони цих програм просто не робитимуть. Серйозно, чому хтось має вирощувати дикі квіти, які не можна продати, якщо замість цього можна засіяти поле пшеницею з добривами і хімією, та ще й заробити? Цей важкий для розуміння підступ лише останній у довгій низці безжальних антисільськогосподарських рішень від Стармера і його болдриків. Вони запровадили вуглецевий податок на добрива, перекваліфікували пікапи, якими користуються всі фермери, з вантажівок на легкові авто. А ще, звісно, оголосили, що тепер не можна буде передати ферму у спадок своїм дітям. Я думав, що Болдрик – це якийсь реальний політик, який підтримує британського прем'єра Стармера. Але виявилось, що це відсилка до британського серіалу Black Кедр, де Болдрик – безглуздий, але впертий слуга з геніальними в лапках ідеями. Кларксон називає так радників Стармера, висміюючи їхню некомпетентність і шкоду для фермерів. Оце справжній удар, оце й викликає найбільший відчай. Бо фермерство – це як і шахтарство. Ти виростаєш на фермі, з 3 років уже щось допомагаєш, а потім, коли батько помирає, береш справу в свої руки. І тепер більше не можеш. Але є й різниця. У шахтарів була сильна спільнота, вони трималися разом, могли підтримати один одного. А фермерство – це суцільна самотність. Тут ти цілими днями в тракторі і думаєш, як, чорт забирай, звести кінці з кінцями наступного року, як заплатити всі нові податки і що буде з твоєю фермою, коли ти помреш. Ти ж її будував, дбав, підрізав живоплоти, слідкував за лісом, чистив струмки, бо завжди думав, що передаси її дітям. А тепер ти і цього не можеш. Лише минулого тижня коронер дійшов висновку, що фермер із Барнслі на ім'я Джон Чарлзуорт наклав на себе руки через страх перед новим податком на спадщину. І я сумніваюся, що він буде останній. То яка мета в Стармера? Навіщо він усе це робить? Яке в нього бачення? Я розумію, що у нього марксистські замашки. І без сумніву, частина його досі вірить, що власність – це крадіжка. Але навіть якщо так, то що, на його думку, станеться з землею, якщо її більше ніхто не оброблятиме? Можливо, йому байдуже. Може, він просто хоче бити по всіх, кого вважає багатими. А може, він бачить майбутнє, де вся сільська місцевість буде державною, і люди з екологічних новобудов зможуть бігати де заманеться, милуючись вітряками і сонячними станціями. А потім повертатися додому і жувати якусь південноамериканську кіноа. Може, це його утопія, так само як для Тетчер була утопією Британія без шахт. Але подумайте ось про що. Ми сьогодні тупцюємо на місці з будівництвом атомних станцій, імпортуємо газ і щепу, щоб не сидіти без світла, і при цьому маємо під ногами трильйони тонн вугілля. Якщо ти додивився аж сюди, скоріше за все тобі було цікаво. Віддяч автору вподобайкою і підпишись, щоб бачити такий контент регулярно. Далі ще багато цікавого. До зустрічі!